Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні дивимося цікавий такий розклад. Я зроблю його окремо для жінок, окремо для чоловіків. На цій колоді Ленорман. Зараз ми витягнемо саме жінку і візьмемо три карти зліва від жінки і справа від жінки. Це основне, що буде вас турбувати, чим ви будете жити, на що звернути увагу до кінця травня. Тобто, що покаже вам саме основне для вас колода. Зараз ми оберемо, де наша жінка. Причому жінка має бути така з трояндою. От вона. І беремо три карти біля неї і три карти поза нею. Дуже цікавий розклад нас чекає. Отут трішечки закрию. Тут трішечки закрию. Дивіться, що навколо жінки робиться. Не люблю я слів суперниця, але тут прям її бачу. Дуже цікаво. Дивіться, від чого вона могла прийти, до чого прийшла, або що взагалі крутиться навколо жінки до кінця травня. По-перше, є якісь сумніви, які конкретно прям дуже сильно хвилювання всередині людини, таке самоїдство є, щось таке, з чим треба розібратись, але не виходить до кінця розібратись. Тобто сумніви дуже великі. На рахунок чого є в полі жінки, є в полі вашому якась людина, яка ну дуже має і гострий язик, і може робити вам шкоду. Тобто оці сумніви і підозри, вони отут підтверджуються. Є якась дійсно, як знаєте, недобра людина, жінка, яка тут от вам може робити шкоду. От і це є основним таким, знаєте, як вітром, от основною такою енергією, яка крутиться навкруги і не дає спокою. Так, це ми зрозуміли. Давайте подивимося. Давайте подивимося. А отак і подивимося, на що сфокусувати свою увагу. Чи дійсно треба розбиратись в цьому, чи вона з поля, ця жінка сама піде. Давайте тоді так подивимося. Вже нас так повело. На що фокусувати все-таки увагу, так? На що звернути увагу? Чи розбиратись в цьому всьому, рити цю інформацію, як то кажуть, чи на чому сфокусувати свою увагу, підкажіть.
А сфокусуватись треба не на суперниці, або хто там в полі є, ну, мало ли хто є, так? Вам показують сфокусуватись якраз і прийняти такий вектор до свого кохання, навпаки, для об'єднання з чоловіком. Це йде легкість, це йде рух, динаміка, карта вершника, да? Це є карта самого кохання, і ми на нього звертаємо увагу, ми фокусуємося саме на нього, навіть прямо під лупою впав оця карта, да, про лебедів. Тобто не дивитись, не звертати увагу на якісь злі язики і так далі, а фокусуватись на тому, що вас наповнює. Якщо це говориться про союз ваш з коханим, значить фокусуйтесь на ньому. Само собою, значить, піде ота ситуація, що щось вас хочуть, як знаєте, нашкодить вам, але чи нашкодять, ще питання. Ану, покажіть нам цю жінку, яка так, якась така в полі неприємна, що буде з нею, да, з цією ситуацією взагалі. Ну, вона сама собою піде. Знаєте, і нашкодити не зможе, і сама собою піде. Отак показують. Навпаки, буде легкість і все хорошо. Тобто не треба, вона само собою і ці сумніви підуть, і, казалось би, ніби якісь втрати маєте. Ні, не маєте. Фокус уваги знову компас і букет. Букет говорить про те, що навпаки буде світла полоса, і не треба звертати увагу на те, що там хто збоку говорить. Отже, звертайте увагу більше на свій союз, на то, хто ви в ньому і хто є вашою половинкою. Так, дивимося тепер наступний для чоловіків. Що основне для чоловіків буде? Покажіть нам для чоловіків розклад. Вибираємо чоловіка. Знаходимо його тут. Знаходимо його тут з такою трояндою чоловік. Дивимося, де там чоловік. І ця ж прям десь, напевно, в кінці чи що? Ха. А. Дивіться, як цікаво, він аж в кінці. Трьох карт тут нема, є одна. Добре, так і дивимося. І дивимося за ним. А, я поняла. Тут, дивіться, дві 28 карти. Взагалі, коли ми говоримо за якусь людину, якій от я роблю розклад, я вибираю, як правило, цього чоловіка. Це законний чоловік, це той, хто поряд і так далі. Зараз це про вас, але випала і друга карта чоловіка. Про що зараз йдеться мова? Дуже багато сумнівів у вас є, але зараз дуже важлива для вас якась цікава ситуація в житті. Вона є вашим уроком в кар'єрі. Чоловіку показують, що він дуже сумнівається щодо своєї кар'єри, що робити далі, щоб було безпечно, щоб був достаток, стабільність. І причому така стабільність, стабільність, знаєте, от прям і постійно за це думки йдуть. От постійно йдуть думки, чи так зробити, чи так, сумніви, копання в собі.
Такі розмова з собою всередині постійно відбувається. Давайте дамо пораду тоді чоловічій аудиторії. Пораду дайте. До кінця травня порада. Це, до речі, в кар'єрі. Ну, дивіться, поки йде криза, і мені більше йдеться в роботі. Карта Якір говорить про роботу. В ній є криза. От тільки що я робила розклад на роботу, до речі, і там таке було. Ніби мене той самий чоловік дивиться зараз. От прям як одна і та сама людина ніби. Криза йде в роботі. Але що вам показують робити? В цій кризі домовляйтесь і максимум думайте тільки за своє добро і за свій добробут. Тільки за свою особистість думайте, як найкраще зробити для вас. Ведіть переговори з багатьма. Обирайте найкраще для вас. У вас ці можливості є. Не треба копатись, чи тут бути мені, чи не бути і так далі. Тут вже йде нове на порог. Тут йдуть багато перемовин. Птахи постійно говорять, вони постійно в русі. І лисиця говорить за те, що, ну, знаєте, лисиця безцільно в ліс не вийде. Вона прекрасно знає, що вона хоче. Вона має ціль мати здобич. Лисиця завжди в Ленорман показує: зроби найкраще для себе і ніколи не думай про інших. Лисиця про інших не думає. Вона думає про те, як кормити своїх дітей, або якщо вона сама, звичайно, щоб її шубка була найкращою, найпухнастішою, і було їй де спати і що їсти. Тому вона безцільно ніколи не ходить. В неї завжди є, що винюхати найкраще для себе. От прям мені така асоціація йде в цьому. Не копайтесь в собі, просто знайте, що вам потрібно, і беріть це. Отак от показують вам сьогодні карти. Дуже цікаво. Жінкам концентруватись на своєму коханні або на тому, що наповнює, і не дивитись на низькі вібрації, а чоловікам показують: беріть від світу те, що він вам дає, і не думайте. Цікавий дуже розклад сьогодні у нас получився. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки для енергообміну. Вдячна вам за перегляд.